Вітаю! Піца в неділю або лінтяйська піца, так ми її називаємо. Швиденько готується така піца, щоб відпочивати. Беремо хлібчик, можна порізати порційно, але я його просто перерізаю навпіл. Низ хліба рівненький, так його і лишаємо, а з верхньої частини м'якіш я виймаю, змащую хліб кетчупом, потім майонез, викладаю ковбаску, солодкий перчик, свіжий помідорчик, зелень і посипаю твердим натертим сиром. Так як піца ну дуже лінтяйська, олійкою змащую сковорідку і викладаю піцу. Ставлю на середній вогонь, накриваю кришкою на три-п'ять хвилин. Низ хлібчика підсмажиться, буде хрустіти, а сир розплавиться. Смачного! Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!